Приветствую вас на моем канале. Дивіться, яка інтересна техніка мені попалась. Приїхав я тут по роботі до одного замовника, і в нього такий класнючий апарат. Він, виходить, 110 сил. Це у нас HATTAT. Турська зборка. Получається, оригінальний двигатель Perkins, даже написано. На нього, представляєте, даже есть на этот быстросъемный кун. Тут, конечно, рами, полурами немає, як в обычных МТЗів, но тем не менее воно передок чіпляється до передньої части. Задок прямо типа до движка, де сочленяється движок з коробкою. Бак дуже удобно. Колія, наскільки я так бачу, понімаю, вона регулюема тут, тобто в рядок він стає нечего делать. Це дуже класно на самом деле. Трактор купувався 21-му, кінець 21-го року, по-моєму, да. Поки тільки 500 мотогодин, то есть не дуже багато експлуатувався, ну ніяких нарікань до його трудоспособності немає. Мені внешне він дуже нравится. Такий прям красивий, хороший тракторець. Передні колеса резина Petlas. Так, 320 85 R28. Задні колеса у нас тоже Petlas, яка розмір 420 85 R38. Короче, як 89-го ззаді, ну а спереді я даже не знаю. Тут кун получается, тоже дивлюся, джойстик ми куму ставили. <coughs> Работает дуже удобно. Калитка, двері відкриваються очень хорошо. Ну, трактор, в принципі, класний. І дивіться, за цей час, я ж кажу, поки небагато, 500 мотогодин. Поки я не бачу яких-то запотівань, ні по кардану, ну ніде нічого, ні по валу отбору мощності, ніде ніяких таких негативних моментів я не бачу. Все надіжно, навеска дуже така прям мощна, капітальна. Тут ось гідроциліндр стоїть вместо винта. Ну, наверное, да, так він підзапітаний класно. Дуже мощний цей краб. А тут капельників нема для быстросъёмів, ну це невелика проблема. Чулки довольно толстенні такі, капітальні. Похоже, десь приблизно як на дойці 115. Така довольно мощна рама, те, що я можу бачити. Цей кронштейн для жорсткого фаркопа теж хороший. Груза ззаді стоять по 70 кг. Вес трактора повний я не знаю. Спереді бачу теж, ж, опять же, заводська така кронштейни для грузов. Груза зараз перенесли назад, як противовес. Раз, два, три, 10 штук по 40 кг, 400 кг. Довольно хороша догрузка йде. Я так думаю, що це воно йшло в комплекті.
Візуально, я ж кажу, трактор довольно хороший, щоб десь щось облазило. Так, із нюансів, які это, то есть це те, що за 3 года там, чи за 4 ось петля облізла, це те, що я побачив. Чуть-чуть, может быть, не совсем красиво тут, а так обделано. Ну, ценник, честно сказать, цього трактора я не знаю, поэтому, ну, просто показую те, що я бачу. То есть, чуть-чуть петлі пооблущувались. Довольно красиво зроблена труба на углу кабіни, то есть не димить ніде нічого. Хороша светотехніка, дивлюсь, зверху світодіодні фонарі стоять. Есть крючок. Кун, конечно, класно, що на быстросъёме. Передній мост, наче тоже довольно таки здоровий. Я сравнюю типа з цим балочним МТЗовським. Рульові тяги ззаді стоять. Це немаловажно, то есть не буде бур'янами його бить. Ніяких, вообще ніяких запотівань, ні по хрестовинам, нічого я не бачу. На даний момент в ідеальному состоянии бак, заливна горловина дуже удобно. Сейчас зайдемо в кабіну. Так, в кабіні тут чуть-чуть може бути безпорядок, но сейчас така погода, що по-другому бути не може. Так, залазить в кабіну удобно. Хаттат, закриваємо. Залазить удобно. Так, мені разрешили проїхатися на ньому. Так, отакий у нас заводиться з полтичка. Тут получается у нас коробка вперед-назад, да, нейтральна. Ага, классно, нейтральна. Включаем, допустим, першу. А, це я, наверное, другу включив. Включаем назад. Ага. Надо трошки пониженішу включить. Все. Пробуємо. Нижчу швидкість включив. Дивіться, я перший раз за рулем цього дракона, то есть я не знаю, як ним управляти, як що включати, ну все інтуїтивно понятно. Остановились. Дуже удобно, коли є отака штука. Оп, все, ти їдеш вперед. Так, надо ручничок снять. Оп. Сняли ручничок. Дуже удобно. Работа трактор приятно, тихенько. В кабіні места очень много. Тут гораздо выше, чем в дойці. Всі органи управления довольно удобні. Включили нейтралку. Всі органи управления удобно. Тоже дивлюсь, це регулировка всяких там навесок, выхода. Куча, куча всяких регулировок. І глянь, як прикольно зробили. Ззаді зробили ось смотрове окошко, щоб удобно було видно під'їжджати до навески, наблюдать за этим. Качество исполнения техники довольно хорошее. Я так понимаю, да, тут кондиционер есть, шторка есть.
Сейчас чуть-чуть проїдемося. Так, це я включив так просто попробовать проїздити. Тут тоже есть ручний газ. Увертливость у трактора довольно хороша. Я ж сравнюю, допустим, со своїм МТЗом, то він радіус поворота в нього гораздо менший. Крючка тут тоже не видно. Ковша, так як і на любому МТЗ, край ковша практично не видно буде. Ну а так в целом трактор дуже приятний. Ну, естественно, хотілося б його попробувати в полі, як він себе веде в полі. Ну, наче, я думаю, що проблем ніяких не буде. Дуже класно, що він повноприводний, з великими колесами. Посадка удобна. Мені для першого тест-драйва дуже удобно сидіти на цьому тракторі. Также есть невеличка сидушка для пассажира. Замки работают четко. Шумоизоляция, по-моему, на уровне. Так що, не знаю, це получается турський трактор. І все, ось дивлюсь, така ж віброшумоізоляція зроблена. Ну, мене дуже радує, що нема вообще ніяких запотівань. Трактор, конечно, класний. Апарат серйозний. Красивий. Храниться, естественно, він на дворі. Ніде він не вигорів. То есть покраска, в принципі, тоже класна. Цей капот пластиковий. Як відкрити? Ну, сейчас. Даже і не знаю, як відкривається. А, ось ось. Все, відкрили капот. Так, дивіться, у нас тут виходить акумулятор спереді. Ванна прямо ця чугунна. Це, мабуть, масляний радіатор, да. Кондиціонер стоїть. Шторка є на основний радіатор. Ні, все чудово. На гідроциліндрах, на пневмоциліндрах капот. Це тоже немаловажно. Апарат прям класний. Глянь, тут получается два ремня на генератор іде, щоб не пробуксовувало. Ремень на кондиціонер і ремень на гидроусилитель. Тут получается, не пойму, типа не на дозаторі виходить, потому що... А, це компресор, подожди, це не гидроусилитель, це компресор. Ні, тут на дозаторі. Скільки тут насосів. Сейчас би стартер довольно здоровий. Кількість насосів непонятно, де вони даже розположені. Ну, може, з другої сторони зараз подивимося. Так, що тут? Ля, фільтра такі. Це таке, як на масло фільтра. Да, з отстойниками, потому що йдуть на цю систему. Тоже хороша тема. Це воздушний клапан. Прикинь, короче, де стоять насоси масляні, я не знаю. Все, тоже на систему этого гідросистему. Ще один фільтр.
Непонятно, прикинь, хотів найти. А, ось, похоже, ось стоять два насоса. Раз, два, да. Стоять насоси, ось їх просто не видно за цим кронштейном. Гідросистема, по-моєму, тут роздільна. Так, як вона должна бути. А ну, сейчас подивимося, бо іноді буває гідросистема прям в корпусі заднього моста. А тут трубки йдуть. Йдемо туди, дозатор. Чесно сказати, не бачу. Ну, я думаю, що роздільно треба буде. А, ні, це воздушний. Да, це на воздух кран. Ля, і тут защита кардана така капітальна. Карданяка мощный. Гидроцилиндр тоже на этот поворотный такий мощный. Не, зроблено добротно. Я думаю, що це достойний конкурент модним тракторам. Залазить удобно з любой сторони. На пневмоциліндрах дверки. Тема ця джондіровська, що повністю стекляні дверки. Це, мабуть, якийсь автопілот. Чудесно, чудесно. Кабіна відкривається і вверху для провітрювання. А, це ось видно датчики на сівалку ще. Ні, трактор заряджений повністю. Є усе, все, що можна зробити. Так, те, що я бачу, дивіться, у нас два, получается, положення типа повишена, понижена, діапазони есть. Потом тут еще три диапазона: медленно, быстріше, а типа быстро, сама медленно, і це ще якась, ну, короче, три діапазона тут, два діапазона тут і чотири скорості. І все це можна як вперед, так і назад. Це газулька, круїз-контроль, я так називаю. В принципі, удобно. Тормоза удобно, тормоза тоже розштопорюються, можна раздельно право-лево колесо тормозить, щоб разворачиваться, например, на месте. Красиво вмонтированный датчик давления воздуха. Це газулька, як положено. Класно. Хороший апарат. О, тут, может быть, ми побачимо, дивіться, 4100 ДДТ. Нічого. 7 тисяч, нічого себе, 7 тисяч кілограм трактор важить, чи що? Чи це максимальна маса? Ну, в общем, непонятно. Ось 7 тисяч і 2 2500 може на грудь взяти. Ну, имеется. А, ні, ось маса 4,5 тисячі, да. Ось один маса 4,5 тонни. Это, я вам скажу, довольно неплохо, як для трактора. Потому що вес має значення. Я вже на дисках це провірив. Я буквально собі догрузив 138 кг, і трактор поїхав. Ну, це, я думаю, 2,4 заглублені по саму раму. Тянув би даже без яких-либо-нибудь проблем.
Добротний, добротний. Перший візуальний осмотр мені понравився. Трактор добротний. Я дивлюсь, чим більше дивлюсь, тим більше він мені нравится. Даже тут стоїть оця тема, бачиш, навіску опустить вниз, опустить вверх. Це дуже удобно. Ну, глянемо з цієї сторони теж, з двох сторон. Це очень удобно, особливо коли ти під щось під'їжджаєш сам. Щитки пластикові, теж, я вважаю, дуже класно, то есть гнить нічому. І пластик такий довольно жорсткий, його не покоробило. Короче, апарат добротний. Мені дуже сподобався. Так, ось видно, що це вход масла в редуктор. Хочеш таки знайти бак масляний второй. Не видать пока. За колесом вон якийсь бачок есть. А, це солярка, прикинь. <coughs> Солярка чистенька, фільтр, ти бачиш, зроблений такий фільтр сразу с отстойничком. Тоже интересно. То есть будешь менять фильтр, по-любому зільєш этот, ну, якийсь осадок. Двигатель у нас, по-моему, турбірований. А ну, сейчас глянем. Да, он турбіну видно. Турбінка не дуже велика. Ну, робить м'ягенько. Робота двигателя мені понравилась исключительно. Такий інтересніший апарат для вас сняв. І свої, скажем так, візуальні впечатления. Сейчас ще заліземо ось так на колесо, подивимося на кабіну. Не получилось. Кабіна мощна така, красиво зроблена, якась там шторка, антенна, світодіодні эти. Красивий, красивий з усієї сили. Хороший апарат. Визуально мне нравится. Мені, опять же, сравнивать ни с чем. То есть, в мене нема ні Джон Діра, ні Нью Холланда, нічого. Я з китайцем хіба можу сравнити. Ну, це, наверное, ж турок, раз сборка турська, так що є хороші апарати. Надеюсь, вам видео было интересным. Не забываем ставить лайк, подписываться. Дальше больше. Пока-пока.